Навіть бджоли взимку сплять. Очікувати, що я буду продуктивна усі сто відсотків часу, в який я не сплю, дуже некорисно для мене. І взагалі це можна назвати токсичною продуктивністю. Значні частини нашого часу мають проводитися також у відпочинку і у інших сферах діяльності. Цікаво, бджоли, такі працьовиті тварини, сплять усю зиму. І це ми бачимо всюди в природі, є циклічність. Ми так само циклічні. Особисто я часто відчуваю в різні фази місяця різні припливи енергії. І є певні фази місяця, де я просто не можу спати вночі. Я вже з цим змирилася, спочатку я думала, що це випадковість, потім зрозуміла, що ні. І тепер я в цю фазу знаю, що ця фаза, і я ніколи не перевіряю, я просто відчуваю, що я не можу спати, і я сідаю і створюю контент. Я планую під свій менструальний цикл часто або під фазу місяця, тому що в мене тоді найбільше творчої енергії, я не можу заснути. І це такий чудовий момент, де я створюю контент. Якщо я очікую від себе, що я буду створювати контент тридцять один день на місяць, це очікування не зовсім виправдане, тому що нам потрібні цикли, нам потрібні пори і нам потрібен відпочинок. Якщо я не слідую циклу, я буду переходити в вигорання, якість моїх ідей буде нижча, я не зможу стільки результату цінного і корисного отримати. Тільки поважаючи свою циклічність, я можу бути дійсно гармонійно продуктивною, і це не шкодить мені і врешті людям навколо мене.